Днями відбулася відправка благодійної посилки військовим в зону АТО.
З 12 до 20 лютого проходила благодійна акція «З теплом у серці до солдата», провести яку розпорядився міський голова Артем Юрійович Семеніхін. В рамках акції студенти, працівники відділу справ молоді та спорту, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді чергували біля супермаркету «Фора» та збирали там продукти тривалого зберігання, солодощі, крупи, тушонку, засоби особистої гігієни. Ми дякуємо всім людям, які прийняли участь у цій акції. І все цей товар буде відправлений і довезений до Красногорівки, і вручений там солдатам, які несуть біля неї оборону. Також знаковим є те, що сьогодні до акції долучилися учні та колектив 10-ї школи, які також принесли солодощі, смаколики та подарунки для дітей, для того, щоб їх відправили до міста Красногорівка.
Ми знаходимося в кінотеатрі «Мир», і сьогодні тут відбулося відкриття виставки різдвяних вертепів. Ось ви бачите, такого типу вертепи представлені, виконані вони з підручних матеріалів, ляльок, іграшок, ну взагалі з того, що знайшлося під руками. В день відкриття виставки сюди були запрошені учні шкіл.
Ну, красиві вертепи.
Для тебе це нове? Раніше бачила таке?
Ні, я раніше не бачила.
Очень красиво. И тут все дети делали своими руками.
Відчувається вже святковий настрій?
Да, у меня уже есть новогоднее настроение.
Що найбільше сподобалось?
О, ось, саме велике. Прикольно.
Як думаєш, складно це зробити?
Да.
Хотів би собі таке зробити?
Да.
Напередодні новорічно-різдвяних свят за ініціативою відділу освіти міського методичного кабінету серед дошкільних навчальних закладів проводиться виставка новорічних різдвяних, точніше, шопок або вертепів вони називаються, «Різдвяна зірка».
Всі дошкільні навчальні заклади нашого міста взяли участь у цій виставці.
Так, усі взяли участь у цій виставці.
Це просто виставка чи це конкурс і буде визначений переможець?
Переможців не буде, будуть усі відзначені у відповідних номінаціях. Виставка буде тривати до 10 січня 2017 року.
Сьогодні бачимо, в день відкриття завітали до вас діти, а чи потім будете проводити екскурсії?
Обов'язково протягом зимових шкільних канікул учні загальноосвітніх навчальних закладів будуть відвідати виставку, а також запрошуємо усіх мешканців нашого міста.
Я так розумію, ви класний керівник, сьогодні прийшли разом зі своїм класом. Як вважаєте, подібні заходи, наскільки вони необхідні і цікаві сучасним дітям?
Ну, звичайно, вони дуже необхідні, тому що зараз треба виховувати у дітей національний патріотизм, духовність. І якраз ці свята дуже гарно виховують це. Тим паче тут на виставці діти побачили наші, з нашого класу, саме 7 А, деякі свої роботи. Побачили, принесли звірів ось на якраз вертепи, малюнки малювали, тому їм було дуже цікаво подивитись на свої малюнки, поділитись враженнями зі своїми однокласниками. І, звичайно, Підняти, так би мовити, настрій перед цими святковими днями.
Ділися своїми враженнями. От яка тобі робота найбільше сподобалася?
Найбільше мені, мабуть, сподобалось ось. Оце все дуже.
У тебе вдома вже оселя новорічна?
Так.
Лише ялинка чи ще якісь прикраси?
Ні. Прикрашено гірлянди, сніжинки, все таке.
Ёлочку нарядила, сніжинки повирізала, на окнах нарисувала різні рисунки. Ну і дождиком украсила.
За традицією, учні першого богунівського класу загальноосвітньої школи номер 7 після декількох місяців навчання отримують богунівські погони. Так і в цьому році учні першого класу пройшли урочистий обряд посвячення у Богунівці. У соборі Різдва Пресвятої Богородиці вони отримали благословення та погони на свою форму.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Пресвятая Богородице. Ми закликаємо і просимо, щоб Дух Святий вас укріпляв у мудрості, щоб ви, діточки, були для своїх батьків радістю, потіхою. А радість від вас у сьогоднішній день – це коли ви будете їх слухатись і гарно навчатися. Чого я вам щиро бажаю, що коли ви виростете, будете гарними богунівцями, воїнами, які будете мати захищати кого, але не воювати. Щоб ви захищали своїх батьків, дружин, дітей, але щоб не було війни.
Щоб був достойний цих погонів.
Відтепер учні першого богунівського класу – справжні богунівці, і продовженням урочистостей після собору став захід у приміщенні школи номер 7.
Я бажаю вам бути здоровими, сильними, відповідальними, мужніми, такі, як повинні бути чоловіки. Ну а дівчаткам зрозуміло, що розбавляти хлопчиків своєю красою, своєю ніжністю і, відповідно, гарно навчатися. Тому ви повинні бути прикладом всім. Слава Україні!
Мені надзвичайно приємно зараз знаходитися в цій залі, де так широко представлена чоловіча половина нашого людства. А дуже після такого зворушливого танцю такі галантні кавалери були і такі елегантні паняночки. Дуже приємно, що ось ще за зовсім 4 всього місяці, як хлопчики повчилися у першому класі, а вже як уміють поводитися і такі вишукані танці в них. Я вітаю вас з цим святом, з посвятою у Богунівці. Сьогодні вам присвоїли погони, так? І отець Павло дав вам Боже благословіння. А я вам побажаю, щоб ви були справді здоровими, сильними, бо ви надія нашої держави. Щоб ви брали приклад зі своїх старших друзів та були кращим зразком для наслідування для своїх молодших друзів. Але незважаючи на те, що ви хлопчики й богунівці, ви для нас діти. І ми, дорослі, обіцяємо, що ми все робимо і творимо заради наших дітей.
Продовжуємо випуск. І наступний наш сюжет про захід, який відбувся наприкінці минулого тижня в Центрі дитячо-юнацької творчості.
На базі Центру дитячо-юнацької творчості організовані майстер-класи арт-майстерні. Арт-майстерня проводиться у рамках новорічно-різдвяних свят напередодні канікул для педагогічних працівників навчальних закладів міста. Майстер-класи організовують позашкілля, а саме дитяча школа мистецтв, дитяча художня школа, Центр дитячо-юнацької творчості, станція юних техніків та станція юних натуралістів. На майстер-клас завітали Вчителі навчальних закладів міста та вихователі, методисти дошкільних навчальних закладів міста.
Містечко Бердичів Житомирської області в костелі Святої Варвари 14 березня 1850 року місцева красуня Євеліна Ганська була повінчена з Оноре де Бальзаком. У цьому ж містечку тривалий час жив Фредерік Шопен, який, крім написання музики, також керував роботами з реставрації тамтешнього органу. Олешківська пустеля – одна з найбільших пустель Європи, знаходиться саме в Україні. Олешківські піски складаються із безмежних барханів. Тутешні мешканці називають їх кучугурами, висотою близько 5 метрів, з негустою рослинністю, а знаходяться ці піски у Цюрупинському районі, стара назва Цюрупинська Олешки, за 30 кілометрів на схід від міста Херсон.